Коли буде відновлення України, от на вашу думку, не вийде тут перекосу, що одне місто буде отримувати якісь там величезні гроші, я чому я навів приклад саме Ужгорода, тому що в, через релокацію в Ужгороді зараз багато податків. А чи не буде тут перекосу, от на вашу думку, як його уникнути?
Знаєте, складовою, як я сказав, буде все ж таки рекомендація Європейського Союзу і наших партнерів. І одні, ну, однією з таких рекомендацій ще до початку війни була децентралізація. І наскільки я розумію, відновлення України буде відбуватись в контексті полі-, поглиблення політики децентралізації.
Так.
А це буде означати, що ресурси будуть не йти в Київ, а потім по принципу, що залишиться, а буде розподілятись між різними частинами України.
Угу.
Безумовно, буде перегляд того, які частини України будуть більше потребувати, тому що ми розуміємо, що більше руйнувань буде, скажімо так, та а схід, південь, ну, північ все ж таки, так, там теж, тому що ми розуміємо, що і біля Харкова, і біля Суми, і біля Чернігова.
Схід, південь, безумовно, теж. Так.
На жаль, там, де стояли росіяни, там дуже багато руйнувань, тому тут буде відбуватися, і тут дійсно дуже важливий ще момент, щоб відновлення України ще відбувалось не лише в контексті контактів з державами, але з окремими підприємствами.
Угу.
Ось тут Чернігів я згадаю, чому?
Наприклад, да.
Тому що ще на початку війни, коли Російська Федерація розбомбила, наприклад, футбольний стадіон Десни, футбольного клубу в Чернігові, то німецький клуб Боруссія Дортмунд, він, в якому грав колишній гравець Чернігівської Десни Ярмоленко, він сказав, що ми хочемо відновити це. І ось вам приклад того, як окремий суб'єкт господарської діяльності, це не фут-, лише футбольний клуб, це насамперед бізнес-структура, яка займається футболом, хоче відновити футбольний об'єкт в Україні.
Угу.
Я думаю, що це не єдиний приклад, просто він найбільш, скажімо так, відомий.